Цікавий факт, але насправді велика кількість людей досі не знає про існування інверторів, літієвих акумуляторів, а деякі навіть не чули про сонячні панелі. Всі чули про EcoFlow, яке в принципі може зарядити ваш телефон, ноутбук, там роутер буде працювати, але повноцінно забезпечити приміщення комерційне, квартиру чи той будинок він не зможе. Вам треба замислюватись про повноцінну систему резервного живлення, яка вже буде складатися з інвертора, літієвих акумуляторів, сонячних панелей і, можливо, ви можете також підключити генератор для повної автономії, яке забезпечить вашу незалежність енергетичну і що дасть змогу повноцінно працювати усім приладам у вашому будинку, квартирі чи навіть підприємстві якомусь, дивлячись під задачі, які вам треба вирішити. Тому пишіть нам, ми вас проконсультуємо, розкажемо, що саме вам підійде і як забезпечити вас джерелом електроживлення. Пишіть.